Є новина, друзі. Чи допоможе Міндіч? Дослухайте до кінця. Зараз е, на Баша кухня, я думаю, що ви всі знаєте, це блогер такий, який продає різні копченості. Е, Відбуваються андріївські е, вечорниці. І будуть там радувати всім відомого е, Матвійчика. Я дві сторінки і Баша кухню, і е, Матвійчика залишу отут. Ідіть, подивіться, м, підтримайте. І от в мене, знаєте, з'явилася така думка: а чому не попросити Міндіча як збірний образ, і особисто Міндіча допомогти м, е, Матвійчику, і всіх інших чиновників як збірний образ, тому що наші чиновники, вони елементарно за себе платять застави сотнями мільйонів. І я думаю, що ці кошти, які потрібні, це просто для них би були е, копійки. А для карми це як мінімум плюс один. Хоча в них вона від'ємна, але все одно плюсувати м, е, треба. Ну і вітаю всіх Андріїв. Сьогодні е, Андрія з вашим днем ангела, щастя, здоров'я, е, наснаги, ну і щоб ангел вас охороняв. Тому переходьте на вечорниці, стежте, підтримуйте.